Жовтень у правоохоронних органах України вважається місячником добровільної здачі зброї. Кожен громадянин, у кого є незареєстровані рушниці, боєприпаси, пістолети, холодна зброя та вибухові речовини, може звернутися у поліцейський відділ та занести туди весь свій арсенал, що зберігає вдома. І, як кажуть стражі закону, у цьому випадку ніякої відповідальності за незаконне зберігання зброї громадяни не несуть.
Національною поліцією України з першого по тридцяте жовтня поточного року проводиться місячник добровільної здачі зброї. З початку проведення вказаних заходів до Білгород-Дністровського відділу поліції уже троє громадян здали зброю. Це пістолет, патрони та мисливська рушниця.
Поліція вкотре нагадує, незаконне зберігання зброї, боєприпасів та інших предметів, що можуть нанести шкоду людині – це злочин, за який законодавством передбачається кримінальна відповідальність.
Для більш детального роз'яснення умов здачі добровільної здачі зброї ми просимо громадян звертатися до чергової частини особисто або за телефонами два вісімдесят три шістдесят один, або ж до дозвільної системи, яка знаходиться за адресою місто Білгород-Дністровський, вулиця Енгельса, двадцять п'ять.
Як повідомили у прес-службі Головного управління Національної поліції, вже є перші результати двох тижнів проведення місячника. Так, в українській Бессарабії жителі активно відвідують поліцейські відділення. Четверо жителів Кілійського району, троє Болградського, троє Ренійського району та п'ять громадян, які проживають в Ізмаїлі, здали вісім одиниць гладкоствольної мисливської зброї, один газовий револьвер, чотири газові пістолети і два пристосування травматичної дії. Отже, якщо ви є власником незаконної зброї, не зволікайте. Беріть свої запаси та рушайте до поліцейського відділу по місту мешкання та віддайте їх правоохоронним органам. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.